Сьогодні ми з вами поговоримо про епідеміологію і фактори ризику виникнення раку молочної залози. І так відомо, що рак молочної залози посідає перше місце у структурі захворюваності на злоякісні новотворення серед жінок. Кожна восьма жінка має ризик захворіти на рак молочної залози протягом життя. У дві тисячі двадцятому році зареєстровано більш ніж два і три мільйона нових випадків захворюваності на рак молочної залози та більш ніж сімсот тисяч нових випадків смерті від даної хвороби. Останні три десятиліття спостерігається постійне зростання захворюваності на рак молочної залози. До дві тисячі сорокового року прогнозується зростання захворюваності на рак молочної залози майже на сорок відсотків. Які ж фактори ризику сприяють виникненню раку молочної залози? По-перше, це вік. Жінки у віком старше сорока років мають підвищений ризик захворіти на рак молочної залози.